Перемоги юних конструкторів другокласники Балтського ліцею вже вміють не лише конструювати, але й створювати електронні програми, які вдихають у маленькі пластикові деталі LEGO життя. Таким чином створюють цілі проєкти. Днями три команди ліцею взяли участь у першому онлайн-фестивалі FIRST LEGO League Explore. Результатами задоволені, адже команда «Торнадо» визнана переможницею у номінації «Краще рішення». Команда «Ми-СНБ» стали зірками сезону. Команда «Bright Diamonds» заслужила першість у номінації «Краща командна модель», розповідають тренери Наталія Калініна та Вікторія Осієвська. Додають, фестиваль дуже надихнув учнів не лише грамотами і нагородами, але й сповнив бажання ще ґрунтовніше і поглиблено займатися конструюванням.
В суботу, 17 лютого, відбувся перший онлайн-фестиваль First LEGO League Explorer, організаторами якого стали First LEGO League в Україні, громадська міжнародна організація «Освітні інноваційні технології», а також команда волонтерів. Програму First LEGO League Explorer створено саме для дітей віком з 6 до 10 років, аби надихати дітей вивчати STEM. Діти вивчають актуальні питання і пропонують свої рішення даним проблемам людства. Цього сезону тема звучала як «Masterpiece». Вона присвячена була захопленням дітей і тому, як вони ними діляться. Завданням сезону було використати технології мистецтва для залучення інших дітей саме їх захопленнями. Усього брало участь 18 команд з усієї України. З нашого закладу було найбільше, було аж 3 команди. Саме я була тренером двох команд. Це команди «Торнадо» і команди «Ми СНБ». Ми вибороли перемогу в номінаціях. «Торнадо» признано переможцями в номінації «Краще рішення», і «Ми СНБ» стали зірками сезону. Для них саме вигадали свою номінацію. Цієї номінації заздалегідь не було прокоментовано, озвучено, але для них особисто їх виділили як зірки сезону. Учні дуже захоплені, вони переймають новий досвід. Це був турнір онлайн, так? Вони дуже переживали, як вони виступлять, як вони дивляться, як вони виглядають, бо це була Zoom-зустріч. І, звичайно ж, бачать, як ми долаємо всі перешкоди. Напередодні уся техніка, усе було перевірено, все функціонувало. А за 10 хвилин до початку у нас чомусь GoPro відмовилась працювати. І ми швиденько починали вирішувати всі проблеми. Почали з камери, потім долучили GoPro, все. Я думаю, що ці перешкоди Не розгубитися, працювати далі, крокувати, це все ж дітей навчає бути цілеспрямованими, не засмучуватись, не опускати руки, а продовжувати, ну, тобто якийсь навик долати перешкоди різноманітні. І батьки, і діти отримали велике задоволення від того, вони подивились на себе, на інших дітей. І 18 команд з усієї України, я думаю, що це почесна якась місія. Тут, ви бачите, і програмування було, і це все. Спочатку я вчилась, потім навчала дітей, але їм було цікаво і не важко. Наші сучасні діти, вони все як губка впитують і дуже швидко. Навіть моє бачення було одним, а в них зовсім інше. Ми поєднали все, і я задоволена, що в мене є такі розумні і креативні діти.
Залюбки показали свої моделі усі команди. Оскільки цьогоріч організатори вирішили присвятити тему фестивалю творчості, мистецтву, розвитку і активному відпочинку, учні разом з тренерами спільно створили актуальні конструкторські проєкти, що демонстрували захоплення і хобі дітей.
Наша команда
Торнадо! Ми швидкі, круті, рішучі і торнадо неминучі!
Щоб команду класну мати і про ближнього подбати.
Наш девіз. Всього три слова. Розважайтеся! Це кльово!
Тема цього сезону – хобі. Наша команда дізналась, що творчість людини гарно впливає на життя, що неважливо, чим ти займаєшся і на якому рівні знаходишся, важливо демонструвати свій талант, а для цього варто створити певні умови, чим ми і займалися. Отож, все на майбутнього. Якраз і допоможіть нашій спільності демонструвати себе і свої таланти.
Працюючи в команді, ми використовували основні цінності LEGO. Ми поважали один одного та освоювали нові навички та ідеї і використовували для покращення нашого світу.
Також кожен випробував на собі різні ролі: менеджер, капітан команди, шукач цеглинок, програміст та конструктор. Кожен обирав для себе те, що йому найближче. Отож зараз ми остаточно приділилися із розподілом. Я, Єгор, капітан команди, конструктор Софія Паламарчук, шукачі цеглинок Варвара і Софія Тупчі, менеджер матеріалів Антон, а програмуванням займався Нікіта.
Мені це було не важко, а навпаки цікаво. Я створював рухи, час, перевіряв усе, як вийшло, і коригував помилки. Коли стало зрозуміло, що усе йде як треба, і додав останній штрих, який дозволяє алгоритму рухатися по колу знову і знову. Серед нас є художники, читці та шанувальники музики.
Отож і модель наша об'єднує різні зони. Ми намагалися створити сприятливі умови для виступу усіх зразу, такий собі творчий вечір талановитих людей.
До вашої уваги виставка художніх робіт, які зручно переглядати на рухомій платформі. Звичайно ж, має бути ведучий, який буде гучно коментуватиме усе зображення. Або ж це будуть ліричні виступи наших читців, бо зображення і вірші можна дібрати на одну певну тематику.
Ну і сприймати усе вище перераховане приємніше під музичним оформленням. Саме тут ви бачите місце для гри на синтезаторі.
На превеликий жаль, серед нас зустрілись люди з особливими потребами. Серед них є багато талановитих. Отож ми подбали і про них, встановивши рампу, завдяки якій відкривається можливість для виступу усіх людей без обмежень.
Сцена наша має багатофункціональне освітлення і кондиціонер, який уможливлює проведення творчих вечорів, незважаючи на спеку чи холод.
А тут розміщається великий екран, аби глядачі, які знаходяться далеко від сцени, мали змогу в повному обсязі насолоджуватись видовищем.
Дякуємо за увагу!
Наша команда!
Ми СНБ!
Максимум мотивації, мінімум симуляції.
Совість, кремня, справедливість.
В своїм серці ми плекаємо, зло на крок не підпускаємо.
Незвичайні, неповторні, любимо LEGO і моторні.
Благородність, добрі вчинки наші спільної частинки. Нам дає й давали змогу добувати
перемогу!
Тема цього сезону – хобі. Наша команда дізналася, що творчість людини гарно впливає на її життя. І неважливо, чим ти займаєшся і на якому рівні знаходишся. Важливо демонструвати свій талант.
А для цього варто створити певні мови, чим ми і займалися. Отож, сцена майбутнього, яка допоможе презентувати себе і свої таланти.
Працюючи в команді, ми використовували основні цінності LEGO. Ми поважали друг друга, ми використовували основні навички і використовували вивчене для покращення нашого світу.
Також кожен обрав на собі різні ролі: конструктора, шукача цеглинок, менеджера матеріалів, капітан команди та програміста.
Кожен обирав для себе те, що йому найближче. Отож, ми зараз остаточно визначимось із розподілом. Я, Максим, капітан команди, конструктор Назарій, шукач цеглинок Софія, менеджер матеріалів Матвій, репортер Марго, а програмуванням займався Богдан.
Мені це було не важко, навпаки цікаво. Я створював рухи, час, перевіряв усе, як вийшло, і коригував помилки. Коли стало зрозумілим, то додав останній штрих, який дозволяє алгоритму по колу знову і знову.
Нас об'єднують танці. І LEGO, тому свою сцену ми сконструювали так. Маємо велику фан-зону, щоб усі бажаючі могли доєднатись і розім'яти свої кісточки.
Маємо дві платформи для зірок, тобто хто демонструє свій танцювальний талант.
А також платформу для виконавців живої музики, бо ми любимо спілкування, нові знайомства і хочемо дати можливість демонструвати свій талант в інших галузях мистецтва.
Для того, щоб усе виглядало реально, ми запрограмували рух танцювальних платформ. Отже, наші фігурки не завмерли, а рухаються в різні боки.
Наша сцена має безліч яскравих ліхтариків, фейерверки у вигляді полум'я та оздоблена живими квітами. Наші концерти будуть благодійними, тому в куточку є місце, де усі бажаючі можуть задонатити.
Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякуємо за увагу!
Привіт! Давайте знайомитись. Я Ніка, капітан команди.
А я Сашко, нашій команді, я конструктор.
Я Ульяна, я програміст.
Я вже є репортер нашої команди.
Доброго ранку! Я Нікіта, я менеджер матеріалів.
Я Михайло, я шукаю цеглинки для нашого проєкту.
І сьогодні ми хочемо вам розповісти, як ми попрацювали в цьому сезоні. Хочу додати, що працювати в команді – це круто. Ми навчилися слухати один одного та поважати.
І розуміти своїх друзів, і спостерігати за їхніми захопленнями.
Навчилися допомагати дітям з особливими потребами.
Тепер ми знаємо все про захоплення наших однокласників.
Ми використали наше знання про наше захоплення до новорічного виступу.
Уляна нам організувала навчальну екскурсію до шкільного музею.
А я пригласив всіх на свою гру в спорткомплексі.
Отже, ми навчилися болівати за своїх друзів і допомагати виручати один одного.
І надалі ми плануємо ділитися досвідом нашої роботи з іншими учнями нашої школи та громади.
Вивчили захоплення всіх членів нашої команди і вирішили побудувати розважальний комплекс.
Вашій увазі наш літній майданчик. Для хлопців-футболістів ми будували міні-поле для футболу.
Сюди є доступ для людей з особливими потребами.
У нас є каруселі, скейт, майданчики, куточок лайквачі і маленьке озерце з деревами.
У нас є сцена для наших дівчат з черлідінгу, які підтримують наших хлопців-футболістів.
А все освітлення забезпечується вітряком. У нас є дві моторизовані частини – це вітряк і сцена. А закодували і ці дві моторизовані частини одною програмою WeDo 2.0.
Для вітряка і для сцени ми написали одну програму. Поворачується вліво, швидкість обертання 2 секунди, обертається 5 секунд. Потім затримка і все починається в другу сторону.
Я тренер команди Bright Diamonds. Наша команда перемогла в номінації «Найкраща командна модель». Діти були активними, залишалися в свій вільний час, ми працювали, запрограмували ми наші моторизовані частини в середовищі WeDo 2.0. Там дуже легко, ми розбиралися, спочатку розбиралися і програмували. Там можна і музику підставляти. Це розвиває навички дітей, тому що вони вчилися працювати в команді, вони вчилися слухати один одного, допомагати один одному, знаходити рішення і виходити з будь-яких ситуацій, прислухатися. Мої враження від цього конкурсу: нам дуже сподобалося, ми приймали участь вперше. І тому і ми надалі плануємо брати участь, тому що дітям дуже сподобалось і вони були активними.
Бажає подальших перемог і вдалих конструкторських рішень юним геніям Балінформкомпанія. Нехай ваш розум буде ясним, ідеї прогресивними та актуальними. Впевнено крокуйте до нових вершин і визнання.